Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке істинна духовність і для чого взагалі зараз потрібно бути духовною людиною. Мене звати Tetiana Sakhnenko, для моїх нових підписників скажу коротенько, що я засновниця школи вищої інтеграції людини. Що значить вища інтеграція людини? Це коли людина усвідомлює себе як багатовимірну біоенергетичну структуру і чітко може уявити, допустити, тобто і зрозуміти, що є не тільки фізичне тіло, а є душа як програма, яка запрограмована тут втілитися і виконує свою програму. Є, звичайно, у нас розум або ум, яким ми думаємо, а є разум, яким ми омислюємо все, що з нами відбувається, і є дух сяючий, який це все об'єднує, спостерігає, який також проходить шляхи еволюції. Тобто ми з вами є унікальними сутностями, якими нас сюди запрограмовано було втілитися, що ми еволюціонуємо з вами доволі великий такий період часу в різних просторах, де ми з вами були. І зараз якраз таки ми з вами дозріли до такого рівня, що ми можемо усвідомити себе як цілісну таку сутність свою істинну і стати на шлях вищого ще навіть розвитку, розкриття. Тому зараз ми є духовними істотами, які пізнають самі себе. Тому дуже цікавий період життя, в який ми живемо, в який ми зараз з вами зайшли, він спонукає нас до того, щоб ми більше і більше пізнавали саме уже цю сферу нашого розвитку. Незалежно від того, що було в старих писаннях, в старих філософіях, як були викривлені істинні речі, які доносилися до нас зараз, до цього моменту, де ми є, ми маємо з вами вийти на новий абсолютно рівень усвідомлень про те, які ми маємо здібності з вами, як духовні істоти, які ми маємо з вами таланти, які ми маємо з вами надздібності. І щоб вийти на рівень самоусвідомлення себе, тобто над навіть цим рівнем піднятися, ми маємо пройти з вами оцей шлях, в якому ми є. І тому завжди є люди, які можуть допомагати, проводити, які можуть коригувати ці процеси. І саме зараз часно кожному зробити вибір і заявити про те, що я хочу бути духовною людиною, розвинутою тут і зараз на землі. Більше того, я вам скажу, що іншого шляху у нас взагалі немає.
Іншого шляху, окрім цього, у нас зараз з вами немає. Для того, щоб продовжилося далі життя, ми маємо з вами сформувати оцю нову духовність вищого порядку, не ту, яку ми звикли раніше, яка була заснована на релігіях і нам доносилось як, можливо, саме важливе. Але сьогодні не про релігії ми маємо думати, ми маємо думати з вами про свої здібності людини, яка обожується просто в цьому просторі, де вона є, і живе вона вже по новим законам. Тобто ми з вами люди, істинні люди на землі, маємо жити по новим духовним законам, розкриваючи свої здібності потенційні, відтворюючи новий світ на абсолютно нових правилах. Так от, я сьогодні так коротенько кажу вам, що дійсно це дуже-дуже важливо. І прошу вас поставити вподобаєчку, якщо ви готові йти далі в дослідження нової духовності. І ми з вами зустрінемося в новому відео, яке я для вас напишу, коли ж закінчиться цей період, в якому ми пізнаємо себе як в переходному такому моменті, щоб піти далі як істинні духовні сутності. Всього вам найкращого, друзі! До нових відео, до побачення! Не забудьте написати щирий коментар, як ви відчуваєте вашу духовність зараз. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Всього найкращого.